Біля апеляційного суду Києва або в апеляційному суді Києва, де триває розгляд справи, я так розумію, це розгляд справи по, по тому беркутівцю, який стріляв по Небесній Сотні. тридцять дев'ять, ну, правильно. І там оця от справа, вона тягнеться. Цьому звинувачуваному стало зле буквально днями, і він не прийшов в суд. Але, з іншого боку, є купа доказів, що, власне, він був присутній на вулиці Інститутській, зафіксовано на відео, як він стріляв, тому що воно, в нього немає руки, і, власне, це зафіксовано на відео. От, власне, там сталася бійка біля апеляційного суду Києва, оскільки туди прибули прихильники тих, хто звинувачує беркутівця у розстрілі мирної фактично демонстрації. Деталі знає Богдан Кутєпов, який може бути з нами на зв'язку. Я не знаю, чи є він на зв'язку. Є на зв'язку Богдан.
Може бути, може
Ти, значить, уже є на зв'язку, Богдане. Тепер деталі від тебе.
бути, може. Роман, я сиджу в машині, тому що в мене розрядилася вся техніка, я просто вам показую відео, це дійсно апеляційний суд, ось пруф. Справді, він так виглядає зараз у цій порі. І ой.
Так, і в тебе там твоя аватарочка якась така незвична з'явилася на екрані.
Да.
Та отак от ліпше. Продовжуй.
Окей, і справа в тому, що я сьогодні цілий день тут застряг в суді, тому що засідання мало бути на дванадцяту годину, однак відбулось фейкове замінування, людей не пускали в залу суду, і його переклали, перенесли, воно затягнулося, потім під тиском громадськості таки почали слухати, однак ви, там знову була перерва до чотирнадцятої тридцять. Справа в тому, що цього беркутівця на прізвище Садовник, його, ну, йому дуже там зле, його виписали вчора, прокурор дав виписку, що от вчора, дивіться, людину виписали, а вона все одно не з'явилася. Адвокат сказав, ну, захисник цього Садовника сказав, що от, йому в п'ять ранку викликали знову швидку, ну, але, на жаль, він не зміг надати цю, ці, цей доказ, і о чотирнадцятій тридцять суд продовжився. Підтягнулися, як ти казав, вже дійсно люди різні. Але я хочу що сказати, тут були ультрас в балаклавах, вони так потусили красиво, там була машина з АТО, така якась Б Т Р. Я це все знімаю сьогодні вночі, пізно буде док. Дуже багато таких неймовірно шокуючих кадрів, в тому числі, коли людина, її просто побила в неї ці биниті обличчя, і кров з обличчя, і міліція замість того, щоб впіймати тих людей, які це зробили, насправді не пускають цього побитого активіста Майдану, да, доганяти своїх кривдників. Це зафіксовано в мене на камері, більше того, його ледь не побила міліція, теж це зафіксовано. Я це все покажу, це кадри.
цікаві. Але по факту, дивіться, я хотів що сказати, ці всі в балаклавах ультрас і всі ці люди, вони е, от прийшли, почалось засідання, вони потусувалися і вони звалили. Тобто якось так дуже це оперетково це все виглядає. І ходять з того боку група підтримки цього Садовника. Його, я уточню, звинувачують не просто в розстрілах, а в тому, що він керував цими розстрілами. Він командир одного з підрозділів, з, ну, з загонів Беркуту. І от, власне, о сімнадцятій годині суд постановив під тиском людей в залі, постановив притягнути його нарешті силою сюди привести в суд. Навряд чи, от за моїми прогнозами, якщо ти спитаєш, це можливо, тому що, ну, дуже великий накал, накал емоцій тих двадцять беркутівців нещасних, які прийшли типу підтримати її в зал. Насправді вони так себе похабно поводять і провокують людей. Деякі мами прийшли з портретами загиблих на Майдані. Ну, тут така історія дуже емоційна, а вони дуже провокують, кажуть, ви, де, там, ще щось. Ну, це я так приблизно показав, інтонаційно, як це відбувається. От. Але от щоб якось потрапити в залу суду, я хочу сказати, що ви можете вже зайти на сайт Hromadske ТВ і побачити там фотки, які я роблю час від часу, вони в тому числі і е, з бійки, яка сталася. Побитий, щоб фактажу трошки дати, побитий сказав, що не буде писати е, заяву в міліцію про своє побиття, тому що от, е, це нічого не дасть, тому що нібито е, ці вбивали двадцять вісім людей, вбили на Майдані, їм нічого, а він буде за побиту брову, мовляв, судитися.
А от я, я зараз фотки якраз показую.
От таке сталося.
Я показую, можемо тебе, твою розповідь перекрити фоточками, які Богдан зробив на місці подій.
Ну, що там видно, да, видно людей, які їхали під апеляційний суд, людей, які там, е, там так погрозливо тусувалися, але потім тільки продовжився засідання, вони втекли. Але засідання було недовгим, суд сказав, да, привез, привезіть Садовника до нас, привезіть його, сказав суд. Е, і поки це все сталося, внизу відбулася сутичка. Багато підтягнулося з загонів міліції. Ще раз е, дозволю собі проанонсувати нічний сьогоднішній проект «Громадський док». Я думаю, що зараз його не привезуть, але якщо привезуть, то я боюсь це, цей момент пропустити, тому направляюся в залу суду.
Так, давай стеж за подіями.